другого серпня своє професійне свято відзначають військові повітряно-десантних військ України. З цієї нагоди у Вінниці відбулось покладання квітів до пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам, що у парку культури та відпочинку. Кращих представників аеромобільних військ нагородили почесними грамотами та медалями. Продовжилось святкування на аеродромі у селі Сутиски. Тут блакитні берети демонстрували свою вправність на висоті більше тисячі метрів.
У еліти Збройних сил України аеромобільних військ професійне свято. Вінницькі блакитні берети цьогоріч вперше відзначають його масштабно та організовано. Розпочали з вшанування пам'яті загиблих воїнів крилатої піхоти. Мітинг на честь вісімдесятиріччя повітряно-десантних військ проходив біля пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам, що у парку культури та відпочинку. Тут право першого слова за ветеранами.
Воздушно-десантные войска в годы Великой Отечественной войны сыграли большую роль в разгрому немецко-фашистских захватчиков. А дальше во всех тяжелых точках десантники были первыми.
Далі воїнів крилатої піхоти відзначають медалями та грошовими преміями. Для них десантна справа не просто служба. Небом вони живуть.
Я болею небом, вообще, если честно. Я не знаю, я вот поднимаюсь в небо, я становлюсь, становлюсь совсем другим человеком. Даже вот эти проблемы, которые сейчас здесь связаны, вот сегодня мы даже будем прыгать, я поднимаюсь в небо, все, у меня эти проблемы, я спускаюсь на парашюте, я совсем лояльно по-другому отношусь к этим проблемам.
Свої перші смугасті тільники та блакитні берети в подарунок отримують і підростаюче покоління десанту, вихованці військово-патріотичної школи міста Погребище. Серед них не лише хлопці, а й дівчата. Виявляється, справа військова їм не менш цікава.
Ми вивчаємо і, і стрибки з парашута, і стрільбу, і ну, ще маємо вивчати.
Навіщо це потрібно дівчині?
Ну, це мені подобається.
Аллі лише п'ятнадцять, втім на її рахунку вже п'ять стрибків з парашутом. Сьогодні, у день аеромобільних військ, дівчина здійснить шостий. Втім, спочатку у небо над Сутиським літовищем підіймаються професіонали. Свою вправність вони демонструють на висоті тисяча метрів. Ось так виглядає трюк «Етажерка». Виконує його десантник Сергій Бланков. Саме йому випала честь підняти прапор повітряних десантних військ з нагоди їх вісімдесятиріччя. По приземленню військовий зізнається, хвилюється щоразу, як підіймається вгору.
У меня свыше тысячи прыжков. Что самое сложное это было, когда не раскрывался основной парашют, приходилось цепляться. Вот это было волнение. А все прыжки надо волноваться. Извиняюсь за выражение, только дурак не волнуется.
Свято до Дня аеромобільних військ влаштувало керівництво Вінницької громадської організації ветеранів повітряно-десантних військ «Ніхто крім нас». Проходив захід за підтримки влади міста.
Це перша така акція, щоб зібрати людей біля організації, щоб люди, люди гуртувалися, щоб друг другу допомагали.
Вирішено організувати це свято разом з сім'ями, не просто самі десантники. Ви бачите, що тут прийшли і дружини їхні, і діти прийшли, і це дуже важливо.
Історія свята військово-повітряних сил бере початок у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Тоді у Московському окрузі на військових навчаннях вперше було використано парашут. В Україні свято десантників називається Днем аеромобільних військ. Відзначають його з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.